У Житомирі завершилася акція «Каштани для ЗСУ». Загалом було 74 локації, на яких зібрали 17 тонн плодів та виручили 120 тисяч гривень.
При умовах нашої акції було відомо, що у нас є два варіанти витрати коштів. Перший варіант – це якщо у закладу освіти є свій збір, підтверджений, вони потім надають всю звітність, куди вони витратили ці кошти. І другий варіант – це наш збір, який ми в цьому році анонсували для придбання детекторів раннього виявлення дронів.
За виручені кошти придбали 3 детектори для 40-ї окремої бригади берегової оборони. Інші кошти передадуть представникам 7 локацій, які мають свої збори.
В цьому році ми започаткували наші каштанні війська. І як кожне поважне військо, ми розробили свій шеврон. Тому абсолютно кожна локація отримує від нас почесний дипломчик, також шеврон каштани для ЗСУ. Оскільки 17-й ліцей в нас має свій підтверджений збір, ми сьогодні будемо вручати їм кошти.
Ліцей номер 17 міста Житомира зібрав найбільше каштанів – понад 1700 кілограмів, які перетворилися у 12 тисяч 500 гривень.
Ми хочемо вручити вам дипломчик, а також шеврончик для вашого куточка слави. І ви тепер належите до тилових каштанних військ. Я вам дякую і я вас вітаю. Тримай. Вітаю. Тримай. Молодці, діти. Тримай.
З 1 по 11 клас всі долучалися, привозили з сіл на вихідних, на пікніках. Да, це були різні, навіть кілограми, то було дуже вагомо, коли дитина приносить навіть кілограм.
Збирала каштан, що військовим допомагати з татом. Біля дому, біля машини, біля аптеки.
Я збирала з сестрою, з мамою. Я вирішила зібрати, щоб допомогти ЗСУ, тому що вони захищають нас на фронті.
Акцію «Каштани для ЗСУ» проводили вже вчетверте і щороку долучається все більше охочих допомогти нашим захисникам.
Каштан! ЗСУ допомагає! Слава Україні!
Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Житомирські спортсмени, представники команди ДОДЗ, гідно виступили на чемпіонаті України з карате серед кадетів, юніорів, молоді та дорослих. У різних категоріях та вікових групах вони здобули перші та третє місця. Чемпіоном України у категорії ката кадети 14-15 років став Володимир Сліпцов.
Результатами мого виступу на чемпіонаті було перше місце у своїй категорії, по якій я відбираюсь зараз на чемпіонат Європи.
І третє місце у дорослій категорії, там, де змагаються дуже-дуже вже досвідчені спортсмени.
Володимир розповідає, цей чемпіонат був для нього найважливішим змаганням року. До старту готувався постійно, а останній місяць особливо інтенсивно. Зізнається, під час виступів хвилювань не відчував, однак сумніви щодо перемоги були.
Конкуренція була найсильніша в Україні, це точно. І я думаю, що така конкуренція може і бути сильною і на міжнародному рівні в особистій категорії, а в дорослій категорії там дуже-дуже сильні суперники. Наприклад, я програв 13-кратному чемпіону України і тому не потрапив у фінал.
У жіночій категорії ката кадетки 14-15 років змагалося понад 15 спортсменок. Анастасія Щербініна виборола золоту медаль чемпіонату України. Попри хвилювання, дівчина вірила у власні сили та знала, що зможе перемогти.
Коли я дізналася, що я перемогла, ну, це були такі незабутні емоції, я дуже була рада. Зі мною поїхала моя мама, вона була моєю підтримкою, і ми разом з нею плакали після перемоги, також із моїм тренером.
Анастасія задоволена своєю перемогою, проте каже, завжди є куди рости і над чим працювати.
Я виступала в перший день змагань, і я дуже довго до них готувалася. Це були дуже такі для мене важливі змагання, і я показала гарні результати, я дуже цим довольна.
Виступ житомирянок в категорії командне ката серед дівчат 14-17 років також приніс золото. Серед переможниць Кіра Ровкова. Розповідає, командні виступи суттєво відрізняються від індивідуальних, адже головне – злагодженість і синхронність кожного руху.
На чемпіонаті України з командним ката ми виступаємо вже третій раз, тому цей раз теж заробили перше місце. Я вважаю, що виступили ми на достойному рівні. Емоції були дуже круті, адже хотілося знову підтвердити свій статус чемпіонок України з командного ката, тому емоції були дуже круті.
Конкуренція у командному ката була однією з найсильніших. У змаганнях брали участь представниці 4 міст України, і найсерйознішими суперницями для житомирянок стала команда з Києва.
У нас була більш злагоджена команда, так як на мене вона виглядала більш яскраво, ніж була команда з Києва, тому ми її перемогли.
Тренер спортивного клубу «Додзе» Олексій Мінаєв розповідає, до такого результату команда йшла понад 10 років.
Чемпіонат відбувався 3 дні. Це сама яскрава, сама потужна конкуренція, яка може бути тільки в Україні, тому що тут зібралися всі найсильніші спортсмени України, які проходять відбір в національну збірну та проходять відбір в молодіжну збірну України.
Найголовніше, каже тренер, підтримка та віра в своїх учнів.
Сам результат говорить сам за себе, що помилки, які ми Виправляли. Так, ми звернули увагу на це перед самим чемпіонатом. Помилки були виправлені та принесли нам перемогу.
Уже в грудні спортсменів чекає другий етап відбору. Там змагатимуться лише призери чемпіонату України. Турнір пройде в Нідерландах, і саме там оберуть найсильніших кандидатів до збірної. Валентина Петрук, Анастасія Скородинська, телеканал СК1.
На Житомирщині триває декларування незареєстрованої зброї для відсічі та стримання збройної агресії РФ.
Саме декларування проводиться з метою легалізації зброї, яка перебуває на території Житомирської області, самої території України, яка є на сьогоднішній день незареєстрованою або трофейною у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації.
Задекларувати можна автоматичну, короткоствольну нарізну, гладкоствольну зброю, карабіни, пістолети. Процес триває не більше години.
Здійснюється первинна перевірка даної зброї по наявним інформаційним базам Національної поліції України. Після цього громадянин заповнює заявку про намір декларування даної зброї або ж здачі її для подальшого вирішення. В подальшому надає копію паспорта, ID або ж бумажний паспорт свій, копію кода, фотографію 3х4 і страховий поліс.
За рік у Житомирському районному управлінні поліції номер 2 задекларували 39 одиниць зброї.
18 одиниць автоматичної зброї, 5 короткоствольної нарізної, тобто пістолетів, 15 одиниць мисливської гладкоствольної зброї та одна нарізна зброя. Також до даної зброї задекларовано понад 20 тисяч набоїв. То я хотів би відзначити, що це є позитивною тенденцією, яка продовжується, і громадяни свідомо звертаються до органів поліції.
Для того, щоб задекларувати незареєстровану зброю, потрібно повідомити про намір, зателефонувавши за номером 102. Якщо є можливість, прийдіть до найближчого територіального підрозділу поліції. Якщо ж ні, група декларування приїде до вас.
Якщо громадяни, які вирішили задекларувати дану зброю, мають можливість прибути до найближчого територіального підрозділу, то вони повинні її перевозити якнайменш її видимою. Тобто вони мають її обмотати якось темною там предметом, тобто тряпкою або в пакеті темному, для того, щоб унеможливити видимість даної зброї інших сторонніх осіб. Якщо є чохли, то в чохлах.
Важливо пам'ятати, задекларовану зброю потрібно здати поліції впродовж 90 днів після закінчення воєнного стану. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал СК1.
12 листопада ФК «Полісся-2» зустрівся з ФК «Атлет» у рамках 18-го туру другої ліги. Рахунок матчу відкрив півзахисник «Вовків» Михайло Раско на 37-й хвилині.
Олександра Максимова момент забиває. Полісся 2. Робить це Михайло Раско. Якщо не помиляюся, рахунок матчі відкрито.
Другий гол Полісся 2 забило вже після перерви. На 48-й хвилині відзначився Євгеній Микитюк.
Голкіпер 98 номер Денис Талько. Продовжує після цієї атаки удар від Микитюка помиляється. Ляшпаченко забиває другий гол. Полісся 2 Житомир. Євгеній Микитюк.
Атлет відповів вже наприкінці матчу. У ворота житомирян на 76-й хвилині поцілив Михайло Кляцький.
Туру проти Реал Фарми. Заключний матч другого кола. Ну і далі матчі третього кола. Календар буде знову ж таки трішки згодом. Передача на Кляцького. Кляцький нав'язує боротьбу, помиляється захисник і забиває Михайло Кляцький. Рахунок матчі стає 1-2.
Уже за 9 хвилин Михайло Раско оформив дубль. Рахунок матчу став 1-3.
Закидання в напрямку Михайла Раско. Михайло Раско пробиває і забиває Михайло Раско. Ефектне взяття воріт 87-го номера Полісся 2.
Крапку у матчі вже у компенсований час поставив Джері Йока. Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-4 на користь Полісся 2.
Дуже важливі голи, тому що першим відкрив рахунок момент, тягне Шпаченко, добивання від Джері Йока і рахунок стає 1-4. 4-1 на користь Полісся 2 і кульбіти. Кульбіти від Джері Йока.
Наразі Полісся 2 очолює турнірну таблицю групи А другої ліги, маючи у своєму активі 33 залікових пункти. Наступний матч житомиряни зіграють 23 листопада проти ФК «Ужгород».